Ну що, привіт, осінь. Осінь 2023 року, 1 вересня. Це я зараз зайшла, тут у нас дітки там то на самокатах, то то катаються, але зараз їх немає. 1 ж вересня. Ой, виходила, тільки що сусідку зустріла. Іде щось там, бурчить собі під ніс. Кажу, що таке, що вже трапилось? Оце ж завела онуків, сьогодні ж 1 вересня, тільки я не зрозуміла, чи то у них лінійка повинна була бути, чи то в класі якийсь там заход такий святковий стосовно 1 вересня. Але, каже, тільки зайшли 15 хвилин 9 вже було, так. І почали, о, привіт, там, привіт, там все. 8:30 повітряна тривога, дітей <laughs> забрали з класу, каже, повели їх в... Яка краса. Каже, повели вже в укриття. І каже, ну, навіть дітям <laughs> не дали зустрітися. Ну, що це таке? Я кажу, ну що ти не знаєш? Ото тих. Ой. Каже, що б їх підняло та гепнуло, як вони вже. Я кажу, ну, що ти поробиш? Так, все. Це я зараз зайшла в парк. У нас зранку такі хмари були, а зараз 9:30 і вже сонечко виходить.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Мої дорогенькі, бачите, веселка. І я вам бажаю, щоб в вашому житті, якщо є якісь смуги, щоб вони не були білі або чорні, а були різнокольорові. Тому що це теж смуги і смуги щастя. До речі, я не знаю, чи правда, чи ні, у нас сьогодні, 1 вересня, після обід обіцяють дощик. І потім вже не буде спеки, буде так, спочатку 27, потім 22, 20. Так, закінчилася повітряна тривога, і як би там не було, але для діточок все одно намагаються зробити свято. Свято 1 вересня.
Знижки в Аврорі на вологі серветки, але з'явилися за 49 новинка в Аврорі. Дістати. Де там вони заховалися? 49 гривень 120 штук. Кажуть, що вони там чорні, але вони запаковані і начебто як чоловічий парфюм. Це така новинка в Аврорі. Ви вже купували, бачили? Дивлюся чашечки. Дивіться, нова в Аврорі 44 гривні. Не було, це теж, мабуть, новинка. Ну, я не бачила. 69 гривень теж не бачила. Ось така новинка. Може, комусь теж буде цікаво. Так виглядає. Опс. Тут 69, тут 55, а вони, може, хтось щось не туди повісив? Не знаю. Може, за розміром різні. 69. О, качалочка, це дерево. Це теж новинка в Аврорі. Ну, принаймні, я не бачила. Для мене це... Гляньте, щоб тісто розкачувати тоненько. Дерев'яно. Отак. З'являються новинки різні. Ну, це таке все я вже бачила, я вам показувала. Так, 59 гривень, ось такий набір ситечка. Зараз вийду з магазину, щось вам розповім цікаве про них. <laughs> А так. Акції на посуд. 59 гривень. О, така краса. Ось так. Якось так. Так от, моя знайома каже: Таня, що всі блогери показують Аврору і так далі. Каже, я надивилась тих роликів, пішла в Аврору, дивлюсь, о, така нормальна ціна, треба купити. Потім взяла корзинку, і це нормальна ціна, потрібно купити. І це, і це, каже, набрала повний кошик, виправляємось. Ось, і каже, що прийшла на касу, там така черга велика.
І каже, стала роздивлятися, що я там такого понабирала. Дивлюсь, сітічка. Так в мене вдома такі є, в шафі лежать. Думаю, піду, скажу, чергу зайняла, кажу, я за вами, я зараз підійду. Пішла, поклала. Потім дивлюсь, оцей ніж для чистки овочів. Це зараз стою, знімаю, а людина напроти стоїть, дивиться і слухає. Тому я трішки-трішки якось засмішалася. Нічого. Ладно, пішли далі. Думаю, так в мене ж вдома з червоною ручкою, а тут синьою. Коротше, каже, я подивилася, що у мене в шафі все це лежить, і куди я це буду класти. Пішла, каже, порозкладала все. І так, каже, а то ж фільм, роликів надивишся і думаєш, і те хочу, і те наче недорого, а навіщо воно мені потрібно? Каже, то я такого і не знаю. Ось так. А зараз я ще хочу сходити в Простор, тому що мені прийшла смс, сьогодні 50% знижки. А чи мені потрібно, чи я, знаєте, як ота моя знайома, піду по... Ні, ну битова хімія для прибирання, вона завжди вдома потрібна.
Ну що, я в просторі дійсно 110 гривень є знижка на гель для душа. Такий я брала, ви знаєте, класний. Ну, це не 50%, що мені приходило повідомлення. Знижки таки є. Знижки таки є. Так, безфосфатний оцей шампунь є зі знижкою. Тут щось написано за 50%. Але я такий не брала, я не знаю. Дівчата, якщо хтось купував, то напишіть. Ось такий зі знижкою шампунь. Так, ладно. Такого нічого не потрібно, щоб купувати. Дівчата казали, отакий <clears throat> брали шампунь, то їм сподобався. Але я ще не брала, не знаю. Поки не потрібно.
Ні, нічого не купила, не хочу бути як моя кумедна сусідка з кошиком на касі, а потім, а в мене це вже все є, навіщо я нагрибаюсь? Ось так. Але що мені потрібно? Мені потрібно готувати їсти. Зараз зайду в Варус, щось з м'ясного вже потрібно. Так, що я хочу?
Стріпси такі я вже купувала, готувала, я вам це вже показувала. Що ще тут? О, хочеться котлет. Котлет, котлет. До якого? До п'ятого візьму. Упаковка не пошкоджена. Скільки вони коштують? Ну, якось так. О, отаке беру у кошик. О, поклала. Що тут ще є? Та вибір є. М'ясного. Ковбаски чогось я ніколи не беру. Не знаю. Краще самою зробити, а могла б зробити. Так ні. А я колись і робила. Так, ладно, це вже не то. Йдемо далі.
А тільки що знайому теж в Варусі, я кажу, ну що, лінійка була, вона так, таке сяке, то була, то не була. Ну, кажу, зрозуміло. Бо 8:30 почалася повітряна тривога.
Дивлюсь, чай з ромашкою в мене є, а звернула увагу 21 гривня м'ята чебрець. Хочу спробувати, але не знаю, як під час алергії на трави в мене буде просто м'ята. Ні, поки алергія, нехай тут стоїть. Не хочу брати, щоб якби було.
І ще, друзі, наостанок цього відео хочу вам сказати про те, що я нещодавно, коли була у Києві, вам розповідала, що ми з Катюнею дивились фільм «Юрик» на каналі СТБ. І я казала, що цей фільм потрібно не українцям показувати, а всьому світу. Я хочу свої слова брати назад, забрати, тому що зараз дуже багато людей з Маріуполя, які виїхали, вони дуже незадоволені цим. Вони кажуть, що це показано як бойові дії, а це був справжній геноцид. Що ОБСЄ допомагало вивозити людей, не було ні сповіщень, ні ОБСЄ, нічого не було. І вони цим дуже обурені. Ну, ви і так все це бачите, що я хочу сказати. Тим, що я казала, це потрібно бачити світу. Ні, це світу не потрібно бачити. За словами людей з Маріуполя. Тому що навіть цей хлопчик Юрик, він з Запоріжжя, і мати відправляла його в Чехію до старшого брата, а сама залишилася в Запоріжжі, тому що в неї до ліжка була прикута мати. І якщо СТБ пише, що це засновано на реальних подіях, то тут зовсім нереальні події.
Повинна бути якась культура інформації. Хоча, ну так, я пригадую, що так, були, наші відправляли туди і автобуси на евакуацію, і хто розстрілювали, то не пускали. Тобто, знаєте, от коли маріупольці зараз починають про це говорити, ти це починаєш пригадувати. І з гуманітарку, як розстрілювали автобуси, все це було. От чому це, оцю правду не показати? Маріупольці дуже обурені. І правильно, що вони не мовчать, бо мовчання приводить до біди. Потрібно завжди казати правду. Так, будеш вигрібати хейт, будеш вигрібати купу неприємностей в коментарях. Ну, це вже таке. У мене вже до цього імунітет. І, до речі, мої дорогенькі дівчата, я забула вам сказати. Нещодавно це було під вашими коментарями дехто намагався написати не дуже приємні речі. Будь ласка, коли я це бачу, я видаляю і блокую цих людей. Без усіляких якось пояснень людям, що себе як потрібно вести на моєму каналі, тому що я вже не пояснюю, і так зрозуміло. Але в мене прохання до вас, поки я не побачила той коментар, не реагуйте, нас це не стосується, тому що така поведінка нелюдів, вона вже нам зрозуміла. Тому, будь ласка, поки я не побачила і не видалила, ніяк не реагуйте, добре? І бережіть себе, бережіть свою нервову систему, і все буде добре, ви знаєте, бо завжди так не буде, і колись це закінчиться. І ми дуже достойно вийдемо з всього цього, зустрінемо перемогу і будемо пишатися не тільки нашими українцями, а й собою, тому що ми молодці. Тому бережіть себе, зустрінемось з вами в наступному відео. Угу.